Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Весь минулий тиждень ми говорили про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І в п'ятницю вже би підсумували, але Дональд Трамп вирішив, ну добре, зустрінуся. Ну і трішки відклали ще до сьогодні. З нами Марта Оліярник, журналістка, ведуча телеканалу «Еспресо». Вітаю в нашому етері, Марто.
Вітаю, Романе, і вітаю всіх глядачів та слухачів FM Галичини.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий «Маркер подій» можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина в прямому етері, а переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Марто, от в Офісі президента кажуть, візит успішний, що задумали, те вдалося. А ви, як людина не з Офісу президента, як ви бачите цю зустріч?
Ну, на щастя, не з Офісу президента, і можу собі дозволити бути більш відвертою у тому, що я, наприклад, для себе помітила після закінчення цього візиту до Сполучених Штатів. Мені насправді дивно, чому цей візит вважають історичним візитом, тому що, на жаль, прикро це констатувати, але певних якихось, скажімо так, рішучих кроків і рішень ми не побачили. Це перша річ. Друга річ, на яку я би хотіла звернути увагу. Все ж таки ми говоримо про те, що зараз тривають передвиборчі гонки, і, власне, тут важливо, що президент Зеленський з'явився у Вашингтоні, він зустрівся із кандидатами у президенти Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, ну і також у нього була зустріч з самим президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Тобто зрозуміло, що президент Зеленський намагається представити і кандидатам, і чинному президенту певну свою візію, скажімо так. Це не можна назвати планом перемоги. Принаймні те, що було в західних медіа оприлюднено, свідчить про те, що це такий собі список побажань Зеленського, але воно не має нічого спільного з планом перемоги. Ну і, власне, тут теж треба зауважити, що, на жаль, це прикро констатувати, але сам президент Зеленський минулого року, будучи у Сполучених Штатах, сказав про те, що без допомоги Сполучених Штатів Україна програє. Тобто, очевидно, що ми повинні робити все можливе для того, аби переконувати Сполучені Штати як основного союзника України в тому, що вони повинні нам допомагати. Однак ми бачимо, що Сполучені Штати десь, знаєте, такою дуже дозованою кількістю дають нам цю допомогу. Ну і очевидно, що в цих реаліях, в яких ми опинилися, ми маємо пропонувати нашим західним партнерам озвучити свою візію завершення війни, тому що ми бачимо, що є китайсько-бразильський план, який передбачає те, що ця війна, скоріш за все, має би якось припинитися так на якийсь час. Тобто вона не гарантує ніяких гарантій ні безпеки Україні, ні також не йдеться про певне відновлення територіальної цілісності України.
З іншого боку, Україна, звісна річ, справедливо хоче, аби ця війна закінчилася на українських умовах, але якщо ми візьмемо до уваги реалії, в яких ми перебуваємо, і те, що ми абсолютно залежні від наших партнерів, то очевидна річ, що ми повинні питати наших партнерів, а яка є їхня візія завершення війни. І тут, мені здається, було би логічним, якби президент Зеленський питав у наших, власне, партнерів, у Джозефа Байдена, у Камали Гарріс та Дональда Трампа за зачиненими дверима, як вони бачать це завершення війни. Тому що станом на сьогодні, на жаль, ми бачимо просування ворога і на фронті, ми бачимо, що допомога від партнерів, вона є, але вона зменшується з року в рік, тому ми маємо виходити з тих реалій, які ми бачимо, і, власне, приймати адекватні рішення, які ми можемо прийняти в даних умовах.
От, Марто, видання The New York Times написало, що зіркова слава Зеленського в Америці згасає. Та і зараз нашого президента зустрічають з прохолодою, немає таких овацій, як у 22-му році. А як так сталося? Можливо, ви поділитесь своєю думкою так різко, і чи лише в Сполучених Штатах Америки таке ставлення до нашого президента зараз?
Ну, я думаю, що це не сталося різко. Я думаю, що це сталося поступово, просто ми з вами, скоріш за все, цього не помічаємо, оскільки, ну, ми як з вами, так, як журналісти, як медійники, ми постійно слідкуємо за тим, що відбувається довкола, і, відповідно, ми можемо побачити, що на початку цієї великої війни дійсно президента Зеленського зустрічали більш тепло, емоційно, з повагою, і його присутність взагалі вона викликала величезну увагу і підтримку з боку західних політиків. Однак треба зазначити, що українська якби політика, так, вона теж має свою специфіку, і ми бачимо, на жаль, і певні такі не дуже приємні речі і в нашому українському політикуму, зокрема, йдеться про певних одіозних персон, які є в офісі президента, які є в команді президента. Ну і, відповідно, наші союзники ставлять резонні питання нам, так, чому ці люди далі продовжують обіймати ці посади. З іншого боку, ми теж бачимо те, що в нас є певний утиск медіа. Я маю на увазі те, що і Еспресо, і Прямий, і П'ятий канал від початку повномасштабного вторгнення незаконно виключили з Т2. Тобто ми маємо певну незбалансованість у подачі інформації. У нас є телемарафон, який заполонив собою більшу частину телеканалів, і, відповідно, немає якоїсь здорової конкуренції інформаційної. З іншого боку, ми теж бачимо, на жаль, що українська влада не прослуховувалася до тих порад, які давали військові західні. Так, йдеться про те, що ще у 23-му, 22-му роках вони пропонували Україні зовсім інші дії на полі бою, однак це було проігноровано, і, на жаль, ми бачимо те, що зараз відбувається на фронті. Тобто сукупність цих факторів, вони все ж таки спонукають наших партнерів до більш обережного ставлення до України, скажімо так, і тому, чи готові вони продовжувати настільки сильно нас підтримувати. З іншого боку, теж варто зазначити, що сам президент Зеленський Він звик у своїй поведінці завжди бути дуже таким, я би сказала, ну не те щоб зухвалим, але з іншого боку, так, ну можна це трактувати як і зухвальство, тому що дипломатія, вона дуже непроста річ, так і політика сама собою, вона дуже непроста річ. І відповідно для того, щоб переконувати наших союзників в тому, що вони повинні нам допомагати, недостатньо лише просто приходити і вимагати допомоги, тому що якщо ви не допоможете нам, тоді опиниться під загрозою Європа. Ми маємо адекватно пояснювати, адекватно комунікувати з нашими західними партнерами про те, як вони можуть нам допомогти. Головне, що ми хочемо від них отримати і яким буде результат. Тому що просто просити дати нам щось, не описуючи, який це буде мати очікуваний результат, не спонукає наших західних партнерів до того, щоб нам допомагати. Ну і, до речі, ви згадали про те, що не лише у Сполучених Штатах, можливо, є певне таке прохолодження, так, по відношенню до Зеленського. Насправді воно так і є, тому що і в Польщі, наприклад, теж вже втомилися від того, що Зеленський постійно приїжджає чи на зустрічах, які відбуваються в Києві, озвучує якісь певні свої побажання, так, і робить, можливо, це не зовсім в такій, я би сказала, коректній формі. Відповідно, ну, таке ставлення, воно все ж таки починає дратувати наших західних партнерів, і у мене є певні побоювання, що рано чи пізно вони втомляться від того, наскільки, можливо, в не дуже коректний спосіб Зеленський намагається від них вимагати допомоги.
Угу.
З іншого боку, я би теж хотіла зазначити, що навіть серед експертних середовищ є і контроверсійна інша думка. Навпаки, вони зараз співчувають Зеленському, тому що він, перебуваючи, зокрема, в Штатах, насправді бігав то туди, то сюди, і то його зустрінуть, то не зустрінуть, то з ним хочуть зустрічі, то не хочуть, і він мав якось маневрувати між республіканцями і демократами, так, щоб вони хотіли з ним цієї комунікації. Деякою мірою, я би сказала так, я десь співчувала Зеленському, коли він був у Штатах, тому що він дійсно опинився в дуже складній ситуації, однак, ну, він сам вибрав для себе цю посаду, так, він сам свідомо пішов на цю посаду в 19-му році, тому це така відповідальність, яку йому доведеться нести ще впродовж його каденції.
Угу. Я коли сьогодні анонсував нашу з вами розмову, то я говорив про Кирила Буданова. Про те, що зараз дуже активно поширюють оці повідомлення про його відставку. Звісно, офіційних повідомлень жодних немає, це лише та чутки, які поширюють медіа. А на вашу думку, а чим завинив керівник української розвідки? Тому що в українців ставлення до Кирила Буданова, мені здається, дуже хороше. Так само, як свого часу було, ну як свого часу було, як і зараз є до Залужного, та, але його теж звільнили.
Ну, дивіться, для мене особисто Залужний і Буданов – це трішки різні взагалі історії.
Угу. Угу.
Поясню чому. Тому що, на відміну від Кирила Буданова, Залужний, даруйте, ніколи не робив якихось прогнозів часових про те, коли щось може закінчитися. Він дуже, насправді, стримано ставився і в своїх публікаціях в The Economist та іншим західним виданням він більше, скоріше моделював різні варіанти, як можуть розвиватися події. І, власне, на жаль, деякі справдилися ці сценарії, про які він говорив, про те, що це може бути війна на виснаження, якщо ми не вловимо той позитивний для нас період часу, щоб якось вирівняти ситуацію на свою користь. Натомість Кирило Буданов дуже часто говорив гучні заяви, які не справджувались. І насправді останні його заяви про те, що до 26-го року в Росії може закінчитися ресурс для ведення війни, мене вже радше дратує, ніж якимось чином воно вселяє у мене якусь певну надію. Тому що мені взагалі дивно, чому керівник Головного управління розвідки при Міністерстві оборони дає так часто інтерв'ю, замість того, щоб займатися якимись дійсно своїми повноваженнями і займатися тим, що допоможе наблизити нам, якщо не перемогу, то хоча б якийсь справедливий сталий мир. Власне, тому я думаю, що Кирило Буданов може позбутися своєї посади через те, що він вже занадто багато наговорив, будучи на цій посаді, і останні його заяви, вони вже українців не якось окриляють, не надають їм якогось оптимізму, а скоріше починають уже дратувати. Тому я думаю, що може бути дійсно така перестановка. Чому я кажу перестановка? Тому що останні кадрові рішення, які ми бачимо, вони радше свідчать про те, що є певна ротація, а не оновлення чи перезавантаження певних кадрів і в уряді, і в команді президента.
Угу.
І за певними чутками, це лише чутки, так, ми не можемо їх зараз перевірити, чи вони такими є, насправді його можуть відрядити послом якусь з держав. Це насправді дуже така, знаєте, уже для нас, на жаль, звична практика відправляти людей, які свою роль уже виконали в команді Зеленського, відправляти десь за кордон, виконувати дипломатичні функції.
Угу.
Ну, будемо бачити.
Марто, у нас трішки більше однієї хвилини. Я знаю, що ви цю тему дуже обговорювали в своєму ефірі дуже добре. А, власне, під час повномасштабного вторгнення в депутатів побільшало помічників. Рух «Чесно» про це написав. І наразі на 401 народного обранця 4449 помічників. Це всі так люди, оці всі думали, думали, якби це 500 мільярдів перекрити і надумали податки збільшити. Чи взагалі, ну, як можна пояснити таку кількість людей?
Можна пояснити тим, що наші депутати є частина депутатів, які справді займаються законодавством, а є частина, які займаються законодавчим спамом.
Угу.
Ну і відповідно ми розуміємо, що не всі ці депутати, які зараз працюють помічниками, вони є на трудовому договорі, тобто лише 1000 з лишком вони мають, по-перше, офіційну зарплату, і по-друге, у них є право на відстрочку, на бронювання, тобто поки вони є офіційно помічниками народних депутатів, вони не підлягають мобілізації.
Угу.
Решта, там приблизно 3000, вони на певних громадських засадах працюють. Складно зрозуміти, чому так їх багато, тому що ефективності зараз парламент як такої не демонструє.
Я зрозумів. А Марта Оліярник, журналістка і ведуча телеканалу «Еспресо», сьогодні була з нами. Я дуже дякую, що ви долучились до нашого етеру. І нагадаю, що слухати ранковий маркер подій ви можете у будні о 10:15 в прямому етері на радіо ФМ Галичина. Переглянути відео в записі можете на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.